Друзі, Міні-Агро Рівне, Христос Воскрес! Ми хочемо дарувати вам щастя. Люди давно, дуже давно чекали цього бомбезного трактора. Нарешті ми його зібрали і от на свято веземо червоного трактора до червоних яєчок. Поб'ємося з яєчками, подаруємо людям настрій хороший, привеземо їм зараз тракторця, який буде мега круто служити. Відвантажуємо Шифенг 404 до наших хороших постійних покупців. О, трактор пальця згубив. А, та-та трактор. Зараз ми його назад вцепимо, того пальця. Ось. Обирайте Міні-Агро Рівне, заїжджайте, беріть свої яєчка, червоні, зелені, синенькі. Будемо битися і вибирати для вас крутезні тракторці. Місто Рівне, вулиця Київська, 92Ж.